Одне, яке це про здійснення запозичення до бюджету Сокільницької територіальної громади. Друге питання про внесення змін до показників сільського бюджету на 2024 рік. Чи є в когось якісь запитання або доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати за такий порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про здійснення запозичення до бюджету Сокільницької територіальної громади.
Проект рішення про здійснення запозичення до бюджету Сокільницької територіальної громади у 2024 році. Відповідно до статей 16, 18, 74 Бюджетного кодексу України, статей 26, 59 та 70 Закону України про місцеве самоврядування України, постанови Кабінету міністрів від 16 лютого 2011 року номер 110 про затвердження порядку здійснення місцевого запозичення зі змінами відповідно до заходів стратегії розвитку Сокільницької сільської територіальної громади на період до 2027 року, яка затверджена рішенням Сокільницької сільської ради від 19.12.2023 року номер 913. Рішенням Сокільницької сільської ради від 19.12.2023 року номер 900 про бюджет Сокільницької сільської ради на 24 рік зі змінами з урахуванням наказу Міністерства фінансів України від 29.07.2024 року номер 367 про погодження обсягу та умови здійснення місцевого запозичення Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області у 2024 році та на підставі протоколу засідання постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва Сокільницької ради вирішила здійснити у 2024 році місцеве запозичення з метою фінансування бюджету розвитку бюджету сільської територіальної громади для створення стратегічного об'єкта довгострокового користування, що відповідає інтересам населення сільської територіальної громади, а саме продовження робіт з будівництва закладу освіти в межах реалізації проекту будівництва загальноосвітньої середньої школи 1-3 ступеня по вулиці Успенській, село Сокільники Пустомитівського району Львівської області на 660 учнів. Залучені кошти спрямувати на фінансування робіт з улаштування покрівлі, вікон і дверей загальноосвітньої середньої школи 1-3 ступенів. Форма здійснення місцевого запозичення, укладання кредитного договору. Встановити, що місцеве внутрішнє запозичення здійснюється шляхом залучення коштів кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України на таких умовах. Обсяг кредиту, основна сума боргу та валюта до 1 мільйон 220 тисяч євро.
Строк кредиту 60 місяців. Погашення кредиту здійснюється рівними частинами щокварталу не пізніше останнього дня кварталу, починаючи з 13-го календарного місяця від дати укладання кредитного договору з метою дострокового погашення. Відсоткова ставка за користування кредитом змінювана та встановлюється з урахуванням європейської міжнародної ставки пропозиції Євробор 6М і здійснюється у розмір маржі, який визначається як різниця між ставкою 6,5 та розміром Євробор 6,5, який складатиметься на день, що передує дню укладання кредитного договору, але не може бути більший як 8% річних. Сплата відсотків за користування кредиту здійснюється щомісячно з 1 по 15 число за попередній місяць та не пізніше 25 грудня за останній календарний місяць. У разі несвоєчасного або неналежним чином виконання боргових зобов'язань нараховується пеня на суму невиконання неналежним чином виконання зобов'язань з розрахунку фактичної кількості прострочених днів у розмірі подвійної облікової ставки Національного банку України, що діяла в період, в який сплачується пеня за кожний день прострочення, включаючи день виконання відповідних зобов'язань. Штрафи за виконання боргових зобов'язань, комісії за надання та обслуговування кредиту не застосовуються. Майнове або інше забезпечення виконання зобов'язань за кредитом не надається. Доручити начальнику фінансового відділу Сокільницької сільської ради Львівської області, Львівського району Львівської області Дорог Галині Дмитрівні здійснити місцеве запозичення, підписавши необхідні для цього договори та інші документи, пов'язані із здійсненням такого запозичення на умовах, визначених цим рішенням, чи вчиняти всі передбачені законодавством відповідні дії. Визначити, що погашення кредиту та сплати відсотків за користуванням кредитом, а також інші витрати, пов'язані з отриманням та погашенням кредиту, здійснювати за рахунок коштів бюджету Сокільницької сільської територіальної громади. Фінансовому відділу Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області щороку передбачати в бюджеті Сокільницької сільської територіальної громади кошти для здійснення витрат на виконання боргових зобов'язань за кредитом до повного їх виконання. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області. Сільський голова Тарас Сулим.
Чи є у когось якісь зауваження, запитання? Якщо немає, прошу голосувати про здійснення запитання.
Також я ще хотіла, якщо можна, зачитати до цього рішення наказ Міністерства фінансів.
Прошу.
Наказ Міністерства фінансів України номер 367 від 29.07.2024 року про погодження обсягу та умови здійснення місцевого запозичення Сокільницькою сільською радою Львівського району Львівської області у 2024 році. Відповідно до частини 2 статті 74 Бюджетного кодексу України та на підставі пункту 7 порядку здійснення місцевого запозичення, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 16 лютого 2011 року номер 110, наказую погодити обсяг і умови здійснення місцевого запозичення Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області у 2024 році, що додаються. Департаменту політики міжбюджетних відносин та місцевих бюджетів у встановленому порядку забезпечити доведення цього наказу до Сокільницької сільської ради, оприлюднення цього наказу, контроль за виконанням цього наказу покласти на першого заступника міністра Улютіна ДВ. Міністр Сергій Марченко. Значить, і додаток до цього наказу: обсяг та умови здійснення місцевого запозичення Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області у 2024 році. Місцеве запозичення здійснюється з метою фінансування бюджету, розвитку бюджету сільської територіальної громади для створення стратегічного об'єкта довгострокового користування, що відповідає інтересам населення сільської територіальної громади, а саме для продовження робіт з будівництва закладу освіти в межах реалізації проекту будівництва загальноосвітньої середньої школи 1-3 ступеня по вулиці Успенській в селі Сокільники Пустомитівського району Львівського району Львівської області на 660 учнів. Місцеве запозичення здійснюється шляхом залучення коштів кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії в акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України на таких умовах. Обсяг кредиту: основна сума боргу та валюта до 1 мільйон 220 тисяч євро. Строк кредиту 60 місяців, погашення кредиту здійснюється рівними частинами щокварталу, не пізніше останнього дня кварталу, починаючи з 13-го календарного місяця від дати укладання кредитного договору з можливістю дострокового погашення. Відсоткова ставка за користування кредитів змінювана та встановлюється з урахуванням європейської міжбанківської ставки пропозиції Євробор 6М і збільшується на розмір маржі, який визначається як різниця між ставкою 6,5% та розміром Євробору 6М, який складається на день, що передує дню укладання кредитного договору, але не може бути більше 8% річних. Оплата відсотків за користування кредиту здійснюється щомісяця з 1 по 15 числа за попередній місяць та не пізніше 25 грудня останнього календарного.
за останній календарний місяць. У разі несвоєчасного або неналежним чином виконання боргових зобов'язань нараховується пеня на суму невиконання неналежним чином виконання зобов'язань з розрахунку фактичної кількості простроченої днів у розмірі подвійної облікової ставки Національного банку України, що діяла у період, який сплачується пеня за кожний день прострочення, включаючи день виконання відповідних зобов'язань. Штрафи за невиконання боргових зобов'язань, комісій та надання за обслуговування комісій та за надання та обслуговування кредиту не застосовуються. Майнове або інше забезпечення виконання зобов'язань за кредитом не надається. Директор департаменту політики міжбюджетних відносин та місцевих бюджетів Олександр Корець.
Чи є ще якісь запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Здійснення запозичення до бюджету Сокільницької територіальної громади. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного, відповідно, після першого, значить, йдеться внесення змін до показників сільського бюджету на 2024 рік.
<clears throat> Проект рішення про внесення змін до показників сільського бюджету на 2024 рік. Відповідно до Бюджетного кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України та на підставі протоколу засідання постійної комісії сільської ради з питань бюджету, з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Сокільницька сільська рада вирішила внести зміни і доповнення до рішення Сокільницької сільської ради від 19 грудня 2023 року номер 900 про сільський бюджет Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області на 2024 рік, а саме в абзаці 2 пункту 1 збільшити загальний обсяг видатків сільського бюджету на 24 рік на 54 мільйони 265 тисяч 974 гривні, в тому числі видатки загального фонду збільшити на 1 мільйон 708 тисяч 130 гривень та спеціального фонду 52 мільйони 557 тисяч 844 гривні, згідно з додатками 1 і 2 цього рішення. В абзаці 3 пункту 1 збільшити дефіцит загального фонду бюджету на суму 1 мільйон 708 тисяч 130 гривень, джерелом покриттям якого є використання вільного залишку бюджетних коштів бюджету громади згідно з додатком 1 до цього рішення. В абзаці 4 пункту 1 збільшити обсяг дефіциту спеціального фонду сільського бюджету на 24 рік на суму 52 мільйони 557 тисяч 844 гривні згідно з додатком 1 до цього рішення, джерелом покриття якого визначити залучення до бюджету розвитку кредитних коштів від акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України на реалізацію проекту будівництва Сокільницької загальної освітньої середньої школи 1-3 ступеня по вулиці Успенській, село Сокільники Пустомитівського району Львівської області на 660 учнів у сумі 52 мільйони 557 тисяч 844 гривні. В пункті 5 внести зміни до обсягів капітальних вкладень бюджету у розмірі інвестиційних проєктів згідно з додатком 3 до цього рішення. Внести зміни в додаток 2, 3, 6 до рішення Сокільницької сільської ради від 19 грудня 2023 року номер 900 про сільський бюджет Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області на 2024 рік згідно з додатками 1-3 до цього рішення. Доповнити пунктом такого змісту. Визначити граничний розмір місцевого боргу бюджету громади станом на 31.12.2024 року у сумі 54 мільйони 119 тисяч 200 гривень. У 2024 році надання місцевих гарантій не планується. Фінансовому відділу Сокільницької сільської ради внести зміни до показників сільського бюджету на 2024 рік. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Сільський голова Тарас Хоменко.
Чи є у когось якісь запитання? Якщо немає, прошу голосувати про внесення змін до показників сільського бюджету. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. На цьому наша 72-га чергова сесія вважається закритою. Але я би ще хотів зробити невеличке оголошення. 22 серпня ми проводимо аукціон продажу лотів для закупівлі дронів. Називається цей аукціон «Пташки перемоги». Воно йде під патронатом голови обласної адміністрації Максима Козицького. Всі кошти, які, якщо би хтось хотів з депутатів прийняти участь в аукціоні, прошу мені буде там чи подзвонити, чи сказати. 50% всіх коштів буде розподілено пополам, 50% тих дронів піде на військові частини, які ми скажемо для наших жителів нашої громади, а 50% від продажу цих лотів піде на теж львівські бригади, на 80-ку, 24-ку і 125-ту бригаду, бо то якраз під патронатом Козицького, то якраз на всі львівські бригади. Якщо би хтось хотів прийняти участь в аукціоні, воно буде на Панській горі, то прошу зголоситися, там, чи подзвонити, чи сказати і так далі. Може, в когось ще є якісь там оголошення. Тоді все, всім дякую.